Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки двадцять п'ять другого варіанту. Перше завдання – задача. У п'яти пакетах тридцять кілограмів рису. Скільки кілограмів рису у семи таких пакетах? Запишемо умову задачі. п'ять пакетів тридцять кілограмів, сім пакетів невідомо кілограмів. Пакети однакової маси. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми можемо знайти, яка вага одного пакета. Перша дія тридцять поділити на п'ять дорівнює шість кілограмів. Знаючи, що в одному пакеті шість кілограмів, ми можемо знайти, скільки кілограмів у семи таких пакетах. Друга дія. По шість кілограмів взяти сім разів. шість помножити на сім дорівнює сорок два. Поєднаємо дві дії у виразі. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимося на другу дію. шість ми знайшли першою дією, помножити на сім. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. тридцять поділити на п'ять помножити на сім. тридцять поділити на п'ять дорівнює шість, шість помножити на сім дорівнює сорок два. Відповідь. Даємо повну відповідь на запитання до задачі. Слово «скільки» замінюємо на сорок два, кілограми можемо записати скорочено. сорок два кілограми рису у семи пакетах. Друга задача. У першому мотку двадцять вісім метрів дроту, в другому у сім разів менше, ніж у першому, а в третьому на шість метрів більше, ніж у другому. Скільки метрів дроту в третьому мотку? Запишемо умову задачі. У нас є три мотки. В першому мотку двадцять вісім метрів, в другому невідомо скільки, але відомо, що у сім раз менше, ніж у першому, а в третьому теж невідомо, але відомо, що на шість метрів більше, ніж у другому. Потрібно знайти, скільки метрів дроту в третьому мотку. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Першою дією ми знайдемо, скільки метрів дроту у другому мотку. Для цього двадцять вісім поділимо на сім. Це буде чотири метри. Тепер можемо знайти, скільки метрів дроту у третьому мотку. На шість більше.
чотири додати шість дорівнює десять метрів. Поєднаємо у виразі дві дії. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимося на другу дію. чотири – це число ми знайшли першою дією, додати шість – це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. двадцять вісім поділити на сім, додати шість. двадцять вісім поділити на сім дорівнює чотири, чотири додати шість дорівнює десять. Відповідь. Слово «скільки» у запитанні до задачі замінюємо на десять. Метри можемо записати скорочено. десять метрів дроту в третьому мотку. Третя задача. Учні чотири дні садили по сім, по шість саджанців яблунь. Їм залишилось посадити ще тридцять п'ять. Скільки саджанців мали посадити учні? І друге запитання. Наскільки саджанців більше залишилось посадити, ніж посадили? Запишемо умову до цієї задачі. Було, посадили, залишилось. Чотири дні учні садили по шість саджанців. Так і пишемо. Чотири дні по шість саджанців. Залишилось посадити тридцять п'ять саджанців. Ми маємо знайти, скільки саджанців було. І ще одне запитання є до цієї задачі. Наскільки саджанців більше залишилось посадити, ніж посадили? Нам потрібно порівняти ось ці два числа. Наскільки саджанців більше? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми можемо знайти, скільки саджанців посадили. По шість саджанців взяти чотири рази. шість помножити на чотири дорівнює двадцять чотири саджанці посадили. Якщо залишилось тридцять п'ять, а посадили двадцять чотири, ми можемо знайти, а скільки ж було саджанців посадити. Друга дія. двадцять чотири додати тридцять п'ять дорівнює п'ятдесят дев'ять саджанців було. Ну, тепер можемо порівняти, наскільки більше залишилось посадити, ніж посадили. Третя дія. тридцять п'ять відняти двадцять чотири дорівнює одинадцять саджанців. Виразу до цієї задачі не буде, так як ми маємо два запитання. Перше запитання ми, відповідь на перше запитання ми дали в другій дії, а відповідь на останнє запитання запишемо у відповіді. Слово «скільки» замінюємо на одинадцять і переписуємо всі слова, що є у запитанні. На одинадцять саджанців більше залишилось.
Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. До добутку чисел сім і вісім додати добуток чисел чотири і шість. сім помножити на вісім дорівнює п'ятдесят шість, чотири помножити на шість дорівнює двадцять чотири. п'ятдесят шість додати двадцять чотири дорівнює вісімдесят. Суму чисел двадцять і двадцять зменшити у п'ять раз. двадцять додати двадцять дорівнює сорок, сорок поділити на п'ять дорівнює вісім. Від добутку чисел сім і дев'ять відняти добуток чисел чотири і сім. сім помножити на дев'ять дорівнює шістдесят три, чотири помножити на сім дорівнює двадцять вісім, шістдесят три відняти двадцять вісім дорівнює тридцять п'ять. До двадцяти додати частку чисел сорок два і сім. сорок два поділити на сім дорівнює шість, двадцять додати шість дорівнює двадцять шість. Від сімдесяти відняти частку чисел двадцять вісім і сім. двадцять вісім поділити на сім дорівнює чотири, сімдесят відняти чотири дорівнює шістдесят шість. Від дев'яноста одного відняти різницю чисел сімнадцять і вісім. сімнадцять відняти вісім дорівнює дев'ять, дев'яносто один відняти дев'ять дорівнює вісімдесят два. тридцять шість поділити на шість поділити на три. тридцять шість поділити на шість дорівнює шість, шість поділити на три дорівнює два. Від дев'яноста одного відняти сімнадцять, відняти вісім. дев'яносто один відняти сімнадцять дорівнює сімдесят чотири, сімдесят чотири відняти вісім дорівнює шістдесят шість. Знайти значення виразу із змінною. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Знайти значення виразу сорок один додати сім помножити на а. Якщо а дорівнює п'ять, то сорок один додати сім помножити на п'ять. сім помножити на п'ять дорівнює тридцять п'ять, сорок один додати тридцять п'ять дорівнює сімдесят шість. Якщо а дорівнює шість, то сорок один додати сім помножити на шість. сім помножити на шість дорівнює сорок два, сорок один додати сорок два дорівнює вісімдесят три. Вставити пропущені числа. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо.
У нас невідомий від'ємник. Щоб знайти від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. двадцять п'ять відняти п'ятнадцять дорівнює десять. Знову невідомий від'ємник. сімдесят п'ять відняти тридцять три дорівнює сорок два. Теж невідомий від'ємник. тридцять чотири відняти дев'ятнадцять дорівнює п'ятнадцять. Знову невідомий від'ємник. вісімдесят відняти двадцять шість дорівнює п'ятдесят чотири. В наступному виразі у нас невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. тридцять відняти шістнадцять дорівнює чотирнадцять. Теж невідомий доданок. дев'яносто чотири відняти шістдесят три дорівнює тридцять один. Вписати знаки більше, менше або дорівнює. Користуємося правилом крокодил. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Для того, щоб виконати завдання, необхідно повторити міри довжини. В одному дециметрі десять сантиметрів, в одному метрі десять дециметрів. сім метрів два дециметри – це буде сімдесят два дециметри. А у виразі, що ми маємо порівняти, тут буде в сантиметрах, значить, ми маємо зробити подвійне перетворення. сімдесят два дециметри – це сімсот двадцять дециметрів. А тут у нас сім метрів два сантиметри – це сімсот два сантиметри. сімсот двадцять сантиметрів більше, ніж сімсот два сантиметри. один метр вісім дециметрів – це вісімнадцять дециметрів. вісімнадцять дециметрів дорівнює вісімнадцять дециметрів. дев'ять дециметрів – це дев'яносто сантиметрів. дев'яносто сантиметрів більше, ніж дев'ять сантиметрів. три метри – це тридцять дециметрів. тридцять дециметрів дорівнює тридцять дециметрів. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!